Всім привіт! Сьогодні я буду знімати влог, щось на кшталт двадцять чотири години читання. Буду я читати «Село не люди» Люко Дашвар. І разом з цим будемо пити каву, ходити по бібліотеці, книгарні є, буду показувати, що ж я роблю при читанні. Тож всім приємного перегляду. Спочатку я пішла в бібліотеку, щоб здати свої прочитані книги, і я була дуже здивована, коли побачила, які книги завезли в бібліотеку. І як я була щаслива, що я взяла собі справу Василя Стуса, тому що дуже давно хотіла її почитати. Ось такі книги я взяла, і тепер я сідаю в кав'ярню і нарешті починаю читати.
Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good day.
Трошки змінила локацію, зараз я в парку. Перший розділ вже прочитано і мені дуже подобається. Подобається тим, що тут постійно щось відбувається, і я думаю, тим самим відображається атмосфера села. Якщо розбирати сюжет і саме героїв, то наша головна героїня – це Катерина, якій тринадцять, в неї найкраща подруга, Людка, мама, тато, вони ходять до школи і все начебто як завжди. Але на першій же сторінці а, між Катериною, нашою героїнею, і дядьком Романом, якому за тридцять, відбуваються е, залицяння інтимного характеру. Вони один в одного закохані, але є е, дві проблеми. Катерині тринадцять, а в Романа є жінка. Що мене розсмішила ситуація, що Катерину не влаштовує, що вона виглядає як малолетка на фоні з Людкою. А і от Людка їй рекомендує купити лівчик. І тепер для нашої героїні найголовніша проблема в житті – це відсутність лівчика. Далі я продовжила читати в парку і <laughs> підійшла компанія дівчаток, і мене це дуже розсмішило, їх діалог.
А ти, сука, не пожала. Нет, я не пожала. Я нікому не пожала. А, а ти така сидиш, а ти така сидиш така, обіжалась більше всіх, а така сразу така.
Мені треба маму знайти. Далі пішов дощик, і мені треба було йти в спортзал. Ось така я спортсменка, позаймалась, тепер можна продовжувати читання. І вже на цьому моменті в мене починає вибухати мозок, тому що я почала читати момент з хлопцями і парафіном, і це був якийсь триндець. Це вже наступний день, взяла каву і продовжую читати.
Так, я зараз на сто сімдесятій сторінці, чесно кажучи, це просто якийсь винос мозга, тому що тут я говорила, що мені подобається, що тут постійно щось відбувається, але мені здається, що я буду дуже довго відходити від цієї книги, а це тільки половина. Якщо говорити про всіх героїв, то самі адекватні — це оці вчені, які хоча б якось хочуть допомогти селянам, але нічого не від... типу, їм нічого вже не допоможе, тому що, не знаю, буду читати далі. Далі я відправилась в книгарню «Є», тому що мені треба було купити закладинку для нашої переможниці. І ось такі книги я там знайшла. Другу частину «Село не люди» і ще якусь книгу Лікода Швар. Поставте плюсик в коментарях, хто плакав від цієї книги. Просто я в дитинстві ридала над нею. І ура, я нарешті дочитую цю книгу. З кожною сторінкою я питаю себе, чи може ще щось буде гірше, ніж попередня ситуація? Може. Може. А тут я вже дочитала. Думаю, по моєму обличчю дуже видно, що я щаслива і готова підводити підсумки. І так, вчора ввечері я дочитала «Село не люди» і час підвести підсумки, хоча б це і було трошки складно для мене, тому що я досі не переварила все, що я прочитала. Якщо говорити про плюси цієї книги, вона безумовно дуже динамічна і ви точно не засумуєте під час читання, тому що ви будете читати з думкою, а що ще може трапитись? Тому що в цій книги помістили все, що можна. Із мінусів, на жаль, після прочитання в мене залишилось дуже багато питань. Чому? Як? Якого фіга? Моє головне питання – це чому всі селяни вирішили, що в їх житті, в їхньому горі найголовна проблема – це тринадцятирічна Катерина, дитина. Чому Катерина полюбила дорослого чоловіка? Чому чоловік полюбив тринадцятирічну дитину? Я знаю, що в цій книгі є друга частина, і, можливо, на ці мої питання, дуже сумніваюсь, там є відповідь. Але наскільки я знаю, що там вже буде інша лінія, тобто не про Катерину, а про її подругу Людку. Просто я в шоці з того, що було в самому кінці, тому що з всієї цієї книги фінал – це найголовніший маразм. Я не хочу просто вам спойлерити, а ті, хто читав, мене зрозуміють. Напевно, це все, що я хотіла сказати. Якщо говорити, чи рекомендую я цю книгу, ну слухайте, якщо у вас є вибір між е, почитати п'ять випусків «Говорить Україна» чи почитати цю книгу, почитайте цю книгу. Тому що <laughs> Це просто. Ладно, насправді книга мені сподобалась, але вона дуже і дуже на любителя. Якщо ви любите щось таке спокійне, не знаю, щось інше, то не, не беріть це в руки. А якщо ви така збочинка, як я, то, будь ласка, читайте на здоров'я. Дякую, що подивились до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мої соц.мережі. І всім до побачення!